Всім добрий вечір. Хочу вам показати різницю між підробкою зубної пасти Crest і, власне, самим оригіналом, той, що продається в Штатах. Його привозять звідти. На сьогоднішній день я зараз говорю про ринок України. Є досить таки багато підробок, і люди плутають оригінал з цією пастою. Сьогодні хочу вам показати, <clears throat> для прикладу взяв ось такі види паст, щоб порівняти, але в цілому у нас досить таки їх багато. Ось там можете подивитися гори зубних паст Crest. Ми привозимо все з Америки. І зараз вам буду показувати, власне, на що потрібно звертати увагу. Зразу скажу, перших три пасти, це навіть візуально видно, що, ну, вони однакові. Це йде оригінал. А ось цей останній, це йде підробочка, ту, що якби люди купляють по 1 долару і кажуть, що паста сама гірша, яка тільки може бути. І так, ось вона. Почнемо давайте з оригіналу. Хочу показати вам, як він виглядає. Власне, візьмемо серію 3D White. Все дуже чітко, доволі написано, по-перше, всі буквочки. Коли ви будете її крутити, на зубній пасті присутня виключно одна мова, це англійська. Іншої ніякої немає. Штрих-код, звісно ж, теж англійський. Виробляється це все в Америці. І така одна із відмінність: всі пасти в них ідуть запломбовані, ви їх відкрити просто так не зможете. Ми все ж таки одну зараз відкриємо, але хочу вам показати, яку б ви пасту не взяли. Вона йде, о, бачите, все рівно вона запломбована, я відірвав, але пломба є. То ж саме з цієї сторони, те ж саме. Йдемо далі. Тут також присутня, як би кажуть, клей. Відкриваємо цю пасту. Вона повністю піддається безпроблемному відкриванню. І так, хочу показати вам ось як виглядають всі американські пасти. Вони повністю на одній мові присутні. Візьму ще ось таку, покажу вам. Те же саме. Беремо коробочку нашого Креста, перевертаємо, ми зразу побачимо арабську мову. Таке просто нереально побачити на справжньому американському кресту. Ось так воно все показується. І якогось милого американський крест почався виготовлятися в Німеччині фірмою Procter Gamble. Це вже, можна сказати, є небезпека через те, що справжній крест виготовляється виключно в Штатах, ніякій іншій країні, навіть сертифікації на нього немає. <clears throat> Ось так воно це все виглядає. Дивимося по тюбіку. Ось так. 124 грама або 100 мл. Ззаді те же саме йде у нас. Одні іерогліфи. Тобто саме перша причина, по якій вже не треба купити крест, якщо ви бачите якусь незрозумілу для вас мову, зразу кидайте пасту цю в сторону. Відкрию для вас ось цей варіант прохелсовський, щоб ви подивилися. І, ну, якщо так копнуть глубже, в них навіть таких колпачків немає. Це вже для тих, хто постійно користується зубною пастою Crest. Показую вам, як виглядає справжній. Знову ж таки, одна мова присутня. Ось такі колпачки в них ідуть.
Якщо я відкрию тут, то те же саме буде повністю. Покладу рядом, щоб ви подивилися навіть насиченість самих буквочок. Логотип те же саме тут звичайний, тут десь таким якби підсвічуванням букви К або С. Ось так вона виглядає. Тому, друзі, як би кажуть, купуйте оригінал. В нашому магазині ви без проблем можете це все придбати. Бачите, теж якась підробка, ну не підробка, а така цікава, десь прикусила цю пасту Crest. Тому користуйтесь виключно оригінальними зубними пастами.